Ця програма про свободу волі та детермінізм, але з відмінністю, тому що один з учасників програми має не просто академічний інтерес до детермінізму, це, так би мовити, його робота. Він психолог зі світовим ім'ям за розробку техніки контролю поведінки, відомої як оперантне обумовлення, хоча він має застереження щодо самого слова «обумовленість». Він є Б Ф Скіннер, професор психології у Гарварді, і щоб поговорити з ним про припущення і моральність контролю поведінки. Джефрі Ворнок, оксфордський філософ, фактично директор Гартфордського коледжу в Оксфорді. Отже, я хотів би почати з питання до вас обох. Воно таке. Припустимо, що чиюсь поведінку можна пояснити з точки зору того, що ви називаєте непередбачуваністю, підкріплення навколишнього середовища, але що я розумію під винагородою і покаранням. Припустімо, ви можете пояснити його поведінку таким чином. А як щодо пояснення, яке міг би дати сам хлопець, з точки зору його ідей, цілей, думок і так далі, чи показало би причинно-наслідкове пояснення, що інше пояснення є фальшивим?
Так, але давайте візьмемо конкретний приклад. Вчора ввечері я пішов до театру. Навіщо? Ну, я можу сказати, що мені захотілося туди піти. Мені спало на думку, мені спала на думку ідея піти в театр, і я пішов. Я також можу сказати, що, дивлячись на це з моєї професійної точки зору, що коли я ходив до театру в Лондоні, я завжди отримував багатий досвід. Тобто траплялися речі, які збільшували ймовірність того, що я піду в театр, коли буду в Лондоні, і це було би поясненням, яке я міг би дати. І я б сказав, що це пояснення також пояснює, чому мені спала на думку ідея піти до театру і чому мені захотілося піти.
Це наводить мене на думку, що ви менш різко і беззастережно критикуєте до повсякденних термінів, якими ми звикли пояснювати людську поведінку, ніж, можливо, дехто з ваших читачів може припустити. Можливо, я міг би пояснити це так. З історії науки, чи, можливо, до науки, як її можна назвати, ми знайомі з практикою. З практикою одного часу говорити так, ніби організми, такі як, скажімо, рослини, робили речі з певною метою, що вони росли певним чином, щоб шукати сонячне світло.
І ви пишете у своїй книзі. І я впевнений, що більшість людей з цим погодиться, що такий спосіб розмови насправді є абсолютно непояснювальним, і він включає в себе розмовляти так, ніби рослини мають думки та наміри, яких у них немає, і людина насправді нічого не пояснює. А тепер у мене склалося враження з того, що ви щойно сказали, що ви не хочете говорити саме так. Про звичайну історію, яку ми розповідаємо про те, чому хтось ходить до театру. Не те, що це абсолютно безглузде, абсолютно непридатне пояснення, але ви думаєте, що воно просто неповне або не розповідає всю історію?
Ну, тут є два види відбору. Рослина повертається до світла. Це характеристика рослин, яка з'явилась тому, що ці рослини отримали перевагу у виживанні, існували непередбачувані умови виживання, які відбирали ті рослини, що найефективніше поверталися до світла. Мета, яка раніше ставилася перед поворотом, тепер, тепер ставиться після. Це адаптація, якої досягає рослина під час повороту. Те ж саме відбувається і в оперантній поведінці. Те, що раніше вважалося творчим навмисним актом, що призводить до поведінки, тепер розглядається як наслідок селективним впливом наслідків, які посилюють поведінку і робить її більш ймовірною. Таким чином, щоб наміри відвідування театру виявляється наслідком того, що я ходив до театру в минулому, а не чимось, що спонукає мене піти туди в цьому випадку.
І так. Але я вважаю, що в цьому немає жодної тенденції до позиції, що, що насправді намірів не виникає або їх не існує. Я маю на увазі, що у випадку з соняшником можна обґрунтовано сказати, що він просто не має жодних цілей взагалі. Хоча, звичайно, ніщо з того, що ви говорите, я думаю, не дає підстав стверджувати, що люди насправді не мають намірів щось робити, або не мають наміру щось робити, а потім просто роблять. Я маю на увазі, що в цьому є щось ілюзорне.
Але різниця між соняшником і людиною полягає в тому, що людина також має довгий досвід, в якому вона навчилася спостерігати за собою, особливо за тим приватним світом всередині своєї шкіри, до якого ніхто інший не має доступу, і який ми швидше за все будемо вважати нефізичним чи чимось подібним. Але ми всі з дитинства навчені розповідати людям про те, що ми відчуваємо. А те, що ми відчуваємо, це, напевно, завжди стан нашого тіла, або те, що ми маємо намір зробити, або те, що ми збираємось зробити. І у нас є хороші докази цього з фактичних станів наших тіл. І повідомляючи про нашу мету, Ми ніби вказуємо на попередню мету, але те, про що ми повідомляємо, це схильність до дії, яка знову ж таки є продуктом попереднього набору наслідків. Так що ми не діємо через відчуту мету. Ми діємо і заздалегідь відчуваємо мету з тих самих причин, які можна знайти в минулій історії. Для соняшника це неможливо. Він не навчився спостерігати за собою або звітувати про те, що він робить. Він не має здатності аналізувати свою поведінку. Але ми навчилися, і я думаю, що насправді експериментальним аналізом ролі середовища ми відкриваємо нові види самоспостереження, нові види самопізнання.
Ні.
Гадаю, ми розходимося в тому, що, що ви, я вважаю, хочете надати певного роду виміри цим цілям, намірам і так далі, чого я хочу уникнути. Коли я кажу, що ідея піти до театру прийшла мені в голову, те, що я повинен сказати, я вважаю це те, що поведінка піти в театр мені спала на думку. Ну, це сталося.
Ну, ні. Ну так, це спало на думку, але чому ти хочеш ухилитися від того, щоб сказати, що думка про похід до театру приходила тобі в голову?
Тому що мене турбують розміри цієї думки. Без сумніву, я міг би сказати вам заздалегідь, що збираюся піти. Насправді я купив квитки і так далі. Так що я усвідомлював ймовірність того, що я піду, я знав про те, про підготовчу поведінку, до якої я долучився. Але я хочу, щоб це залишилося поведінкою, або принаймні видимими станами ймовірності поведінки, про які я можу як інтроспективна людина повідомити. Але я не повідомляю про щось в іншому світі, менталістичному світі.
Мистецтво. О, ну я не проти цього, так. Я маю на увазі, що я не хочу, щоб існувало більше одного світу, більше, ніж ти, я думаю. Ні.
Ну, тоді ми можемо домовитися, якщо це так. Справа. Тоді я вважаю, що нам слід розглянути, які умови вони приводять нас до створення, припустити існування ідеї, наміру чи мети, які у нас є докази. І я хотів би зробити це саме так, тому що вважаю, що це дає мені перевагу.
Зрозуміло.
У вас є поведінка і попередні умови.
Так, я все ще не зовсім розумію. Чому, чому ви хочете уникнути розмов про думки та наміри? Про думки та наміри людей, тому що я маю на увазі, неочевидно, що можна намагатися заперечувати те, що вони насправді відбуваються. Я маю на увазі, що людина про щось повідомляє. Гадаю, ви хочете сказати, що звіт, який ми зазвичай даємо, це, це якесь досить оманливе прикриття для дійсно пояснювальних речей.
яка вимагає іншого набору термінів для свого вираження.
Так, було б несправедливо з мого боку, Джефрі, приписувати вам всю атрибутику менталізму і так далі, але колись це дійсно існувало. І люди пояснювали фізичні дії з точки зору подій у нефізичному світі. І мені здається, що цього залишилося більше, ніж ми хочемо визнати, і я, можливо, переборщив, даючи зрозуміти, що я не хочу, щоб щось з цього залишилося. Але коли я кажу, що ідея піти до театру прийшла мені в голову, я дуже підозріло ставлюся до того, що я тоді сказав, тому що те, що сталося, було просто поведінкою, імовірністю поведінки, силу якої я усвідомлював ще до того, як діяв, тому що я перебуваю в контакті з власним тілом. Це моє власне тіло, і я дуже радий чути, що ви кажете, що не хочете вкладати в нього інші речі в тіло. Це добре. Схоже, що ми стали набагато ближчими, ніж я думав.
Чи можу я тепер перевернутися на інший бік, скажімо, моральність, контролювати поведінку за допомогою умовних рефлексів. Ви займаєтеся тим, що контролюєте поведінку людей, як людей, так і тварин. З якою метою?
Так, але це стосується третього прикладу відбору. Наскільки я можу судити, людський вид розвинув різні культури, тобто соціальні середовища, в яких людина має надзвичайну перевагу порівняно з життям на самоті. Усамітнення породжує здичавілу дитину, дикуна і це все. Але з культурою людська поведінка може робити фантастичні речі, тому що культура зберігає минулий досвід і створює набагато сприятливіше середовище. Тепер я вірю, що культури розвиваються. Напрямок не обов'язково передбачуваний заздалегідь, але до певної міри ми можемо розрізнити культури, які роблять людей ефективними, і ті, які руйнують. І я вірю, що сила культури завжди в її кінцевому виживанні, що є цінністю, яка відповідає на питання про те моралі, що стоїть за контролем над поведінкою. Я хочу створити краще підкріплення в класі, щоб учні вчилися швидше і ефективніше. Щоб учні вчилися швидше і ефективніше. І причини, які я б назвав, пов'язані з, з шансами на те, що ця культура може ефективно вирішувати свої проблеми.
Але так, те, що я, що я відчуваю, так, це те, що це призведе до надзвичайно суперечливої території, можливо, навіть більше, ніж ви усвідомлюєте. Розумієте, я згадую тут одного колишнього видатного мислителя, а саме філософа Гоббса, якого, як і вас, гадаю, можна назвати матеріалістом, ви б не заперечували проти цього і, безумовно, детерміністом. І, безумовно, вірив, він не знав про це так багато, як ви, але він, безумовно, вірив, що, що поведінкою людей можна керувати, якщо створити для них відповідні умови для них. Але тепер Гоббс у своїй величезній праці «Левіафан», звісно, дуже добре усвідомлював, що це привело його безпосередньо до фундаментальних політичних проблем. Я маю на увазі, якщо ми маємо те, те, що, що ви називаєте технологією поведінки, якщо це означає, що можливо ефективно змусити людей поводитись так чи інакше, тоді, безумовно, виникає величезна кількість частково політичних, частково моральних питань про те, через які інституції має здійснюватися такий контроль, з якою метою, хто ці цілі обирає, і всі ці надзвичайно складні питання, які неминуче постають перед людиною, як мені здавалося, фундаментальну політичну дискусію.
Я згоден, що це так, і я не тільки визнаю, але й інші люди вказують мені на них знову і знову. Це і є проблема. І це не є, я думаю, результатом того, що щось не так у формулюванні, а скоріше той факт, що виживання – це дуже складна цінність. Як можна передбачити, передбачити потреби, з якими зіткнеться культура, або держава, або політична організація, або економічна система? Як можна прописати поведінку, яка найбільш ефективно протистоятиме цим умовам? Ось тут і виникають проблеми, і саме тому існують різні політичні філософії, різні економічні системи і так далі. Але з цим я нічого не можу вдіяти. Ми всі в одному човні в цьому плані, ми всі маємо труднощі в тому, у прийнятті рішень про те, що робити. Але якщо я і маю якусь експертизу, то я стверджую, що це в області того, як це зробити після того, як ти прийняв рішення.
Так, так. Це означає, що ви підтримуєте відмінність, яку, як я вважаю, люди схильні сприймати як належне між, між володінням технологією та визначенням того, як її застосовувати.
Так, за винятком того, що я не вважаю, що друге вимагає якоїсь особливої мудрості, недоступної вченому і доступної філософу.
Я страждаю. Я знаю, але, можливо, це також не вирішується ніякими спеціальними знаннями, якими володіє вчений.
Однак ми повинні мати можливість аналізувати людську поведінку, коли вона, коли вона намагається впоратися з, з труднощами у сфері моральних суджень, оціночних суджень.
Знову ж таки, я вірю, що ви, що ви все одно продовжите, і що, що мораль – це не якийсь інший світ. Це світ, в якому ми живемо. Вона має відношення до практичних проблем у цьому світі. Ми не переходимо в іншу атмосферу чи інший духовний стан, чи щось подібне. Ми вирішуємо практичні проблеми так чи інакше з тим, що нам доступно.
Так, так. Існує ще один момент, в якому я не кажу, що Гоббс, повертаючись до нього, знаходиться в сильнішій позиції, ніж ви, але я думаю, що він знаходиться в більш чіткій позиції. Він був впевнений, що головна цінність, яку ми повинні намагатися захистити, було особисте виживання людини, що це те, на що ми повинні бути спрямованими понад усе. Принаймні, я досить чітко розумію, що Гоббс мав на увазі, коли говорив про це. Хоча я міг би сказати, що це, можливо, просто потребує подальшого пояснення, але поняття виживання культури мені набагато складніше зрозуміти. Я маю на увазі, як ідентифікувати культуру, що вважати виживанням чи не виживанням, адже, імовірно, культури завжди перебувають у процесі змін. Ну, а коли зміни означають, що вона не виживає.
Зміни в культурі. Так, тепер, я думаю, це піднімає питання про те, які зміни в культурі є бажаними і як це питання має бути вирішене, тому що ви не можете відповісти на нього з точки зору виживання цієї культури.
Ви можете відповісти на нього лише в тій мірі, в якій ви можете передбачити деякі непередбачувані обставини виживання, з якими доведеться зіткнутися культурі. А це дуже складна річ. Виживання – це дуже слабкий вид цінності для цілей прогнозування. Але ми все ще можемо приймати деякі рішення. Є речі, які просто необхідно змінити зараз, якщо ми хочемо запобігти перенаселення, вичерпання ресурсів, забруднення навколишнього середовища і так далі. Ми не знаємо точно, як загине культура. Загине культура, якщо ми нічого не зробимо. У нас є досить гарне уявлення про те, які зміни нам потрібно зробити. Нам потрібно змінити практики, які є, які продовжують тенденції в певних напрямках.
Але я не думаю, що це повністю відповідає на питання, яке піднімав Годфрі. Розумієте, він підняв питання про те, які зміни в культурі є бажаними. І якщо я правильно вас зрозумів, ви сказали, що ну, зміни в культурі досить непередбачувані або важко передбачувані.
Але навіть якби ми могли їх передбачити, нам все одно довелося б вирішувати, які з них ми хочемо спробувати здійснити.
Ну, це питання пріоритету. Я маю на увазі, яку з них ми повинні вирішити в першу чергу або щось на зразок того, з якими можливостями ми маємо справу.
Я маю на увазі, припустимо, що ми всі погодимося, що ми хочемо уникнути якогось великого колапсу і катаклізму. Я маю на увазі, всі б погодилися з цим. Але, враховуючи, що ми всі згодні з тим, щоб уникнути цього, безсумнівно існує велика кількість варіантів і різних видів культури, і всі вони так чи інакше вважатимуться виживанням нашої культури.
Я думаю, що це помилка заплутуватися в питанні цінностей. Здається, я можу встановити цінності, які здаються мені цілком розумними. Я справді не бачу жодної дискусії. Наприклад, я думаю, що можна сказати, що культура буде сильнішою, якщо кожна працездатна людина в ній матиме роботу, що йому подобається те, що він робить, і він працює добре. Мені здається, що це настільки очевидно, що культура буде кращою, якщо це так. Я вважаю, що дуже важливо, щоб освітні системи були доступними, щоб молоді люди отримували те, що їм потрібно для навчання, якомога швидше і ефективніше. Існують питання щодо того, що саме вони повинні вивчати. Але навіть це, на мою думку, не є такою річчю, про яку не можна щось сказати. Я думаю, що для нас буде набагато краще, якщо ми уживемося один з одним без війни. І я повинен поставити це на перше місце, можливо, як цінність. І я не хочу сперечатись про те, чи не було б в якомусь сенсі краще, якби світ постійно перебував у стані війни.
З цим, звичайно, ніхто з вами не буде сперечатися. І якщо я піду далі, я маю на увазі, що повністю погоджуся з вами, що існує величезний спектр надзвичайно важливих домовленостей щодо того, які стани є бажаними і, якщо можливо, мають бути досягнуті, а які ні.
Так, що ж, що ж,
Я думаю, можливо, різниця між нами полягає в тому, що ви більше сподіваєтеся на отримання загальної згоди на певні твердження про бажаність певної культури, ніж я. Я б вважав, що тут буде більше залишкових розбіжностей і чистих відмінностей у смаках. Можливо, буде більше залишкових розбіжностей і чистих відмінностей у смаках.
Ну, це може бути так, або це може бути темперамент чи щось подібне. Але я також думаю, і я кажу це зовсім не для того, щоб похвалитися, але спеціальність, якій я присвятив своє життя, дала мені дуже вагомі підстави вірити, що можна досягти змін, які раніше ми вважали неможливими. Я зовсім не намагаюся впливати на вас у цьому питанні, але я б відніс свій оптимізм з деякими досить суттєвими демонстраціями того, того, що можна зробити те, що ми вважали неможливим.
Так. Але все одно залишається питання, чи варто це робити, чи ні.
Так, я думаю, що це питання.
І якщо я переконаний, що це буде обов'язково, тоді я повинен застосувати свою поведінкову інженерію, щоб переконати вас та інших і зробити це. Ну, ви намагалися переконати мене. Припустимо, що це дійсно станеться. Тоді це було б демонстрацією того, що наша культура так чи інакше створила умови, за яких щось робиться, щоб рухати культуру в заданому напрямку. І якщо культура потім загине, тим гірше для неї. Але принаймні це була еволюційна спроба в одному напрямку. Якась інша культура придумає щось краще.
Так. Чи можу я підняти пов'язану дещо іншу тему? Ви щойно говорили про рух культури в певному напрямку. І, звісно, у своєму викладі своєї позиції ви дуже часто використовуєте слово «контроль», контроль над середовищем і тим самим контроль над поведінкою людей. Я впевнений, що багато хто з читачів ваших книг може скластися враження, що те, що ви передбачали, було своєрідний майстер-розум, майстер-маніпулятор, який має таке ж відношення до людства в цілому, як людина в білому халаті до лабораторного голуба. І дуже багато людей, я впевнений, вважають це непривабливою картиною.
І це дійсно так. Я сам так вважаю. Тепер я думаю, що людина, яка починає розуміти поведінку, більш ефективно буде функціонувати як свого роду фахівець, який буде давати поради, але сам не буде втілювати її в життя. Все, що я передбачаю, це те, що вчителі будуть ефективніше викладати. Люди, які організовують умови заохочення, будуть організовувати більш ефективні умови заохочення. Якщо є якась контролююча влада, то вона залишиться там, де вона є зараз. Але я хотів би припустити, що розвиватиметься культура, в якій концентрація влади унеможливить, унеможливить появу диктаторів. Я припускаю, що майбутнє не за якоюсь однією людиною, доброзичливою чи ні, а за культурою, яка в кінцевому підсумку визначає, які люди з'являються при владі, щоб використовувати наявні наукові знання.
Я думаю, що ці політичні питання можуть стати предметом окремої дискусії. Отже, на цій ноті ми мусимо закінчити. Фред Скіннер, Джефрі Ворнок, дякую.